Доброго дня, мене звати Морозов Кирило, я студент групи К Н Т сто п'ятдесят один. Представляю до захисту дипломну роботу на тему «Програмна реалізація веб-застосунку для проходження курсів». Метою роботи є створення веб-застосунку для онлайн-навчання та дослідження процесу розробки програмного забезпечення. Актуальність теми зумовлена зростанням популярності онлайн-формату для навчання в сучасних умовах. Цей формат зручний як для студентів, так і для викладачів. Студенти можуть опановувати матеріал у зручний для себе час та спосіб, а в свою чергу викладачі уникають повторення одного й того самого матеріалу для студентів. Розробка веб-застосунку включає чотири основні етапи: проєктування, дизайн системи, програмна реалізація та тестування. Перший етап – планування застосунку. Початковим кроком є вибір мови програмування, в межах якого було проаналізовано найпопулярніші мови програмування, що використовуються у веб-розробці. На основі аналізу було обрано мову програмування TypeScript, яка поєднує гнучкість JavaScript із перевагами статичної типізації. Наступним кроком був вибір фреймворку. У результаті порівняння було обрано Next точка J S як один із найефективніших інструментів для веб-розробки. Цей фреймворк вирізняється широким набором функцій, які дають змогу створювати веб-застосунки будь-якого рівня складності. Після вибору технології визначено основний функціонал системи. На діаграмі прецедентів зображено функції застосунку, які були реалізовані, а саме керування списком бажань, управління, пошук, фільтрація курсів та авторизація користувачів тощо. Наступним кроком етапу планування є проєктування архітектури бази даних. На слайді представлено графічне зображення архітектури у вигляді E R-діаграми. Її основна мета – наочно відобразити усі сутності, що використовуються у системі, та їхні взаємозв'язки. У моєму випадку діаграма містить п'ять основних сутностей – курси, категорії, заняття, користувачі та сесії користувачів. Завершальний крок планування – визначення архітектури веб-застосунку. Архітектура застосунку – це опис наявних модулів у системі, їх обов'язки та спосіб комунікації один з одним. Головною архітектурою веб-застосунків залишається клієнт-серверна архітектура, саме тому вона була обрана і в моєму випадку. Наступним етапом у процесі розробки веб-застосунків йде дизайн системи. Як і попередній етап, цей також поділяється на декілька кроків: створення користувацького потоку, створення шаблону та створення дизайну інтерфейсу користувача. Почнемо з першого кроку. Користувацький потік зображено на слайді. Ця діаграма дозволяє візуально відобразити основні кроки взаємодії користувача з застосунком для досягнення бажаного результату. Це потрібно для аналізу та оптимізації дій користувача. Другий крок – це створення шаблону інтерфейсу користувача. В більшості випадків шаблон виглядає як малюнок з елементами користувацького інтерфейсу. Це потрібно для визначення та узгодження користувацького інтерфейсу. О, приклад шаблонів для розробленого веб-застосунку наведено на слайді.
Фінальний крок – створення кінцевого дизайну веб-застосунку, головна мета якого – створити дизайн користувацького інтерфейсу, спираючись на дані з попередніх етапів, після чого готовий дизайн відправляється на наступний етап, де відбувається програмна реалізація застосунку та тестування. На цьому етапі здійснюється впровадження узгоджених заздалегідь рішень та тестування застосунку. У моєму проєкті використано ручне тестування. Знімок екрану готового веб-застосунку ви можете побачити на слайді. Результатом роботи став функціональний веб-застосунок, що реалізує платформу для онлайн-навчання. У процесі реалізації було проведено аналіз сучасних освітніх платформ та опрацьовано відповідні інформаційні матеріали, на основі яких було прийняті усі рішення стосовно розробки веб-застосунку. На цьому все. Дякую за увагу.